Так, доброго дня, друзі. Ранок починається у нас приятно. Привезли нам кукурузку Піонер, гібрид П9074. Ось ми бачимо. Вона 21-го року. Рік їй від фасування виходить. В обробці Редіго, Люміфлекс, Форзе. Тобто хороша протравка, це якби середня їхня протравка. В Люміджені ми не брали, в тому році ми брали в Люміджені, в цьому році ми не захотіли брати. Взяли в протравці Форзе. Отакі мішочки, 26 кг посівна одиниця. Довольно таки крупне насіння, непогане. Должно хорошо висіватися. Так що завтра частина поїде одному клієнту, а частина залишається мені на наступний рік. Ще чекаємо ми 8567, чекаємо ми 130-й соняшник і більш за все, що 9361 ще дозакажемо по Піонеру, так як він вроді би себе довольно таки непогано показує. Так що їдемо далі працювати. Коротше, то вирішили трохи поремонтувати дорогу. Там уже такі ями на граблі не проїдеш. Тут нас дом розбирали старий. Ну як старий, отакий, як він стоїть. Тут такий самий був дом. Типа дом учителя колись був. Давали безплатно учителям. Ну, осталося такі, оце люди тут вибивають кирпич. А ми вирішили взяти чуть боя, загрузити і поремонтувати дорогу трохи. Так що 156 в ділі.
Там ще десь підвал знизу. Коротше, позанімались ми чуть-чуть там дома, тими вулицями, коротше, то позасипали чуть-чуть. Тепер трошки главніше, там хлопці наші, виходить, на передку, знайомі, тут із нашого міста. Возимо там їм гуманітарку періодично. І чоловік займається цим. Зараз будемо, набрали пару каністр солярки, він попросив. Та купили там трохи хлопцям, коротше, то сигарет, то чаю, то там кофе, згущенки, всяких там тушонок, енергетиків. І хочемо одвести на передок. Ось люди потихеньку собирають. Є у нас тут волонтер возить на передову хлопцям. Завтра будете, да, вести?
Да.
Печечки ось такі. А мою печку не вивозили, ні? Ту, що я передавав через Руслана.
Да.
Тоже возили, да? А куди вона попала?
Та Констаха відвезли, 62.
62. І що, хлопцям понравилось?
Та Бог його знає. Ти ж бачиш, ніхрена немає з ким міняти.
Бо ще не пробували, да?
То вони, а в окопах вони всіх не топлять.
Я поняв.
Таке, свічки в основному треба.
А завтра на Херсон?
Херсон і Миколаїв.
Херсон і Миколаїв. З наших там є хтось з Корлівських?
Ну, з Халтурінки пацан.
З Халтурінки.
Да.
А як
Кохан Влад.
Кохан? Знакоме щось.
Ну, вже ми до нього їздили.
Можливо, знаю. Я вас поняв. Ну, удачі вам. Хай Бог помагає, хлопцям привіт.
Та люди теж як поварили, блядь.
Такі печечки.
Не, низ відкривається.
Ну, низ це ж під дрова. Низ під дрова. А оце воздух. Це воздух, ось дві трубки.
Не, вона трубка буквою П. Тут дирки в ній.
А, отак, обігнута трубка.
Да. Вона ось отут, закон.
І знизу дирки, да, в ній? Ну, чи...
Ні, на цій часті дирки.
Ага, і воно, коротше, то воздухом нагнітає просто температуру.
Кислород горить.
Кислород горить і менший розход дров. Отакий хіморс. Сушечка, все як положено. Прикольно. Коротше, то вигрузив все. Солярочку, продукти.
Так що наші вже в центрі Херсона, вже висить наш флаг. Так що це надихає. В кого є можливість, допомагайте, не забувайте, тому що можливість нам тут робити, яка не яка, але вона все одно завдячується тим хлопцям, що стоять там напередку. Так що по можливості, я думаю, і так всі допомагають. Так що разом до перемоги. Затарились солярочкою. Зараз відвеземо до трактора, заправимо трактор. Важко, важко йде. Зараз заправимося і далі. Слабенька оранка, не виходить у нас настроїть плуг це як треба. Чи то ми такі криворукі, чи я не знаю, чи просто що маси багатенько. Не докидає він, чи просто не так перевертає, як треба. По глибині тут, дай Боже, глибина тут іде в нас та ну, під трицал. Нормальна глибина, я ж кажу, ну не докидає він, не знаю. По соняшнику ще більш-менш. Може, треба було здискувати. Ну, ми вже заїхали дискувати, пробувати, то диски з катком, каток забиває буквально за 5 минут. Та які 5 минут? 2 минути і каток уже повний, ставай чисть. Тобто будемо орати вже так. Я взагалі-то не планував навіть по кукурузі орати, оце одне поле після 90 74 виорю і все. Все остальне, семечка по нулю буде. Тобто не хочу я навіть і балакати за оранку. По-перше, що по солярки затрата, по-друге, що по времени вже, слава Богу, 11 листопада. Так що нам би хоча б оце поле доробити, а далі вже буде видно. Подвальчик. Бля, ну тестик моща, конечно. Мені нравится, блядь. Аби він ще великі машини грузив, вообще ціни не було б йому. Можна то придумати такий, типа понтончика, щось. Не понтончика, а таке возвішення якесь. Щось треба придумати. Бо зараз манітушку нанімати, конечно, удовольствие не із дешевих. А так потихеньку, помаленьку.
Оце апарат. Я понимаю, блядь. То ваші Джон Діри, Нью Холланди, Фенди. Ось, оце моща. Все як положено, кабінка. Тут ще треба стекло, лобовуху поставити.
Та є, руки треба.
Руки треба, ну да. Це з мотоблока, да?
Да. На 7 конячок.
На 7 конячок. Біжить плотно, да? Скільки він летить?
40.
40 іде як льоду. Нормально.
Із прицепом пустив за 40 іти.
Тут ще треба дверки, ну коротше, таку кабінку зробити. Нормально. Порядок, хай так буде. Хай буде, да? Щоб тут вам не заїжджали, зараз ми його приїде погрузчик, ми його розтягнемо туди на оту кучу. Ось сюди трошки там, де грязюка, коротше, засипемо, щоб. Трошки поработали лопаткою. І таке вже на щось воно стає похоже. Як не крути. Хоча вже ще машинки з'їжджаються. Кому треба дома відремонтувати. Грузимо всім желаючим.